Вітаю вас! Ви на каналі, де ми досліджуємо Слово Боже за давньогрецькими текстами. Чи припинились пророцтва? Чи зникли мови? Ця тема дуже болюча серед християн. І хоча ця тема дуже широка і актуальна, вона не має якісного дослідження. За традицією ми розглянемо один уривок і досліджимо його детально. Цей уривок знаходиться 1 Коринтянам, 13 розділ, з 8 по 13 вірш. Але для того, щоб показати справжню кризу цієї теми, я вам покажу ось що. Ось книга. Я навіть приберу і покажу, підніму штатив. Книга дуже велика. Подивіться на її товщину. Книга говорить про все на світі. Дуже велике і ретельне дослідження. Але стосовно дарів Святого Духа, книга обмежується лише ось. Якщо вам не видно, я покажу плюсик. Оце і все. Все, що автор пише про дари Святого Духа. Є наступна книга. Також це книга «Систематичне богослів'я», інший автор. Він ретельно досліджує різні біблійні теми. Мінус. Мілард Еріксон. Ось його книга. Ось де її товщина, вона величезна, як і інші. Що автор пише? Дари Святого Духа в цій книгі записані лише на 5 сторінках. Невже це не актуально? Невже навмисно мовчать? Я не хочу так думати про людей, які стільки праці вклали для дослідження Слова Божого. Цей автор говорить про те, що треба досліджувати. Але сам він не досліджує цю тему. Про що він говорить? Він говорить про аргументи з обох сторін і що єдиної думки ще не прийшли.
Друзі, якщо ви думаєте, що богослов'я воно закінчене і все цікаве вже обговорили на дебатах минулих століть, то я думаю, ви помиляєтесь. Попереду нас чекають палкі дискусії на тему Святого Духа та його дарів. І зараз я говорю не про цей канал, а взагалі про християнство. Це природньо мати різні погляди. І дебати – це не переконати один одного, а це схилити на свою сторону слухачів, проводячи свої аргументи і спростовуючи аргументи іншої сторони. Давайте відкриємо 1 Коринтянам, 13 розділ. Зараз я нахилю його, щоб краще було видно, як ми завжди робимо. Перед нами давньогрецький текст. Будемо читати. 8 вірш. Любов ніколи не, цікаве слово, впаде. Ну, не пропаде, не перестане. Піпто, падати, спотикатися. В даному контексті краще не пропаде. Навіть якщо пророцтва зникнуть, навіть якщо мови замовкнуть, пао, зупинитися, як пауза, да? Язик, якщо знання, і оце цікаве слово, воно тут двічі зустрічається, катаргео, тобто воно перестане упразниться, перестане мати цінність. І що цікаво в восьмому вірші, одне й те саме слово, воно застосовується як те, що буде з пророцтвами, і те, що буде із знаннями. Не можна сказати, що припиняться пророцтва і при цьому залишаться знання. Коли ми читаємо наші переклади Біблії, є таке правило для перекладів, коли ось в такому випадку зустрічаються два одинакових дієслова, то їх і треба перекладати двома одинаковими дієсловами. Але мова в нас, вона тоді буде переклад такий квадратний, не круглий, і можна буде розгубитися. Тобто, що я вам хочу сказати, правильний переклад і гарний переклад – це коли у восьмому вірші слово, що пророцтва зникнуть, то і знання зникнуть. Для того, щоб коли б ми досліджували Слово Боже, нам було легше зрозуміти, що одне й те саме слово, воно застосовується до того і до того. Так, ідемо далі. Вірш Чому не, я вважаю, що знання зараз вони не зникли. От зараз ми трохи не будемо говорити ні про пророцтва, ні про мови, чи зникли вони чи ні. Мається на увазі інші мови, це як дар Святого Духа, язики, ось це слово глосаї. Бо зараз ми досліджуємо Слово Боже. Тобто нам цікаві знання. Ось, бо знання, вони зникнуть, воно упразниться. Читаємо далі. 9-й вірш. Частково, бо частково ми знаємо і частково пророкуємо. Цікавий такий вірш. Частково пророкуємо. Зараз так багато мемів проти пророків, наприклад, чому пророки не говорять, коли закінчиться війна? Хай скажуть дату. От, я думаю, багато хто з вас чув. Не всі пророки пророкували датами. Єзекіїль пророкував, говорячи і називаючи дату. Але Павло говорить, що ми пророкуємо частково. Це може здивувати тих, хто думає, що пророцтва несуть повну детальну інформацію і викладення подій крок за кроком. Подивіться на пророцтво Ісуса про останні дні, на пророцтво Даніїла. Там дуже багато запитань, тому що пророки пророкують частково. Вони не все знають. Знання часткові, пророцтва часткові. Читаємо далі. 10. Коли ж прийде досконале, якби те, що часткове, знову оце саме дієслово, воно припиниться, упразниться. Є тут думка, що досконале, от тут цікаве слово це досконале, це мається на увазі, ну є така думка, що це коли буде написаний повний канон нового заповіту, бо в той час він ще тільки писався. А коли він закінчиться, ну це написання книг, тоді настане досконале. Але це не вписується в контекст, бо Павло говорить, ось ми будемо читати про лице до лиця. Це час, коли ми зустрінемося з Господом і будемо дивитися один на одного в обличчя. Ясно. На небі не знадобляться пророцтва, на небі не знадобляться інші мови, дари Духа Святого, говоріння на інших мовах. На небі не знадобляться і знання. Читаємо далі. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, розмірковував як дитина. Коли ж став чоловіком, знову це слово, упразнив, якби поставив в ніщо, знищив дитяче.
Зруйнував, можна ще перекласти. Зруйнував дитяче. До речі, це слово показано як зруйнував повністю. От камня на камені не залишив. 12-й вірш. Бо ми бачимо тепер неясно в дзеркалі, тоді ж лицем до лиця. Тепер я знаю частково, тоді ж я буду пізнаний, як і я пізнаю, так, як і був пізнаний. Ось, до речі, неясно в дзеркалі. Це те, яке ми маємо знання, да? В той час дзеркала були не такі, як зараз. Відображення було не таке чітке. Кажуть, що це була там полірована мідь, наприклад. До речі, хто не знає, смартфонів і селфі-палок тоді також не було. Це зараз сучасні дзеркала ми можемо сказати: Павло, про що ти пишеш, що все чітко, все видно, все добре зрозуміло. Тоді так не було. 13-й вірш. Нині ж перебуває віра, надія, любов. Три цих. Більша ж з цих любов. Якщо зробити висновок, що висновок всього прочитаного в цьому вірші, найголовніше три, і більше нічого немає, що віра, надія, любов, то наступний вірш, він спростовує цю думку. Бо читаємо, що на який наступний вірш? Гоніться, доганяйте, якби, от діоко, це переслідувати, наздоганяти любов. Ревнуйте, старанно, якби, старанно біжіть, старанно намагайтеся зелоу, це ревнувати, ревність по домі моєму з'їдає мене, це слово зелоу, ревнуйте про духовне. Прямо в цьому вірші, от, що важливо духовне, більше, щоб пророкувати, якби, ну, щоб не просто духовне, а щоб більше пророкувати. Ось так. Отже, який можна зробити висновок по цьому віршу? Цей вірш не говорить про те, що пророцтва припинилися, бо тоді припинилося пізнання. Вірш не говорить про те, що язики вони замовкли, бо це все в одному вірші, в одному контексті. Цей час ще не настав. Друзі, якщо ви вважаєте, що ця тема потребує більш детального і глибокого аналізу на цьому каналі, пишіть коментарі. За все, слава Богу. Амінь.